Зайченя Тимко і чарівне слово «Потім». В одному зеленому лісі, де щоранку пахло суницею та росою, жив маленький зайчик Тимко. Він був пухнастий, із білими лапками та довгими вушками, які тремтіли, коли він сердився. А сердився Тимко часто. «Не хочу вмиватися», – кричав він. «Не буду одягати шапку, не піду обідати». Мама зайчиха спочатку намагалася пояснити спокійно, потім вмовляла, а тоді лише зітхала й тихо шепотіла. «Тимку, ну навіщо ж ти злишся, мій хороший?» Але Тимко відвертався й тупав лапками. Усередині в нього щось клекотіло, ніби у маленькому чайнику кипіла вода. Йому здавалося, що весь світ тільки те й робить, що каже йому, що треба робити. А він вже великий, сам усе знає. Одного ранку все почалося з вмивання. Мама сказала: «Тимку, пора вмиватися». «Не хочу», – відповів він. «Вода холодна, мило кусається, а рушник не такий». Потім мама сказала: «Одягни курточку, на дворі прохолодно». «Не буду», – крикнув Тимко. «Я піду в піжамі, вона найзручніша». Мама зітхнула й нічого не відповіла. Тимко стояв посеред кімнати сердитий, з насупленими бровами. Серце билося, як барабан, а тоді з очей бризнули сльози. «Не хочу, не буду і взагалі!» – закричав він і сів на підлогу, обійнявши свої лапки. Мама не сварила. Вона присіла поруч, погладила його по спинці й тихо сказала: «Знаєш, Тимко, коли в мене поганий настрій, мені допомагає одне чарівне слово». «Яке?» – схлипнув він. «Потім». Тимко моргнув. Що це означає? «Коли я дуже злюсь і не хочу нічого робити, – сказала мама, – я кажу собі, я зроблю це потім. І мені стає легше, бо я сама вирішую, коли». Тимко замислився. Він любив, коли він сам вирішує, але це звучало також правильно. Мама знову спитала: «Не хочеш вмиватися зараз?» «Не хочу», – пробурмотів він. «Добре», – кивнула мама, – «умиємося потім». Тимко здивувався. Ніхто не сперечається, ніхто не змушує, і всередині стало трохи тепліше. Вони пішли снідати.
У каші виявилася жменя солодких ягід, і настрій трохи покращився. А потім Тимко сам сказав: «Мам, можна я вмиюся зараз? Я вже готовий». Мама всміхнулася. «Звісно, адже ти сам вирішив». Після сніданку мама сказала: «Одягни шапку, сьогодні вітер холодний». Тимко вже набрав повітря, щоб крикнути «Не хочу», але раптом згадав чарівне слово. «Я одягну потім», – сказав він важливо. Вони вийшли на двір, вітер виявився сильним і заліз прямо у вушка. Тимко знітився, помовчав і тихо сказав: «Мам, давай я одягну шапку зараз». Мама кивнула. Гарне потім, правда? Відтоді Тимко часто згадував про чарівне слово. Коли він злився, він казав собі: «Я не хочу зараз, але зроблю потім». І злість проходила, як туман після дощу. Йому здавалося, що він став трохи дорослішим, наче всередині з'явилася кнопка, яка допомагає не сердитися. Іноді мама казала: «Тимко, сьогодні ти просто диво». А він гордо відповідав: «Бо я тепер чарівник, я вмію потім». Так минуло кілька днів. Тимко став спокійнішим. Він усе ще казав «не хочу», але тепер це звучало інакше, без крику, без сліз, просто чесно, ніби він розповідав про себе, а не сперечався зі світом. Увечері, коли небо над лісом ставало фіолетовим, а зірки виглядали між гілками, Тимко лежав у ліжечку і прошепотів: «Мам, а ти теж тоже, і також іноді кажеш «потім»?» «Звісно», – усміхнулася мама. «Іноді і дорослим важко зробити щось одразу». «Виходить, ми одинакові?» – здивувався Тимко. «А вже ж», – сказала мама, – «просто ти вчишся бути собою, а я терпелячою». Тимко подумав і сказав: «Тоді я зроблю потім одну важливу справу». «Яку ж?» – запитала мама. «Обійму тебе завтра зранку». Мама засміялася й поцілувала його в ніс. «Згодна, це чудове потім». Тимко заплющив очі й усміхнувся. Він почувався спокійно й щасливо, бо зрозумів, навіть якщо щось не виходить одразу, нічого страшного, адже в нього завжди є маленьке чарівне слово, яке допомагає зробити все вчасно. І з цією думкою він тихо заснув, а вітер за вікном шепотів йому казку про тих, хто вміє обирати своє потім. Це все, друзі, на добраніч!